Доброго часу у добі. Вітаємо вас на каналі Курайна. Промова, що розгортається перед вами, присвячена козацтву та козакам, їх походженню та поширенню. Самому поняттю козацтва як певного статусу, світогляду та образу життя, а також окремо козакам. Певною мірою це питання також і державотворення України, адже наша країна століття тому постала на зброї та мужності козаків. Задля вірного розуміння у цих питаннях на початку потрібно розглянути наше місце серед різних козацьких народів. Саме так. Можливо, для українців буде дивним почути, що існують інші народи, які теж своє походження пов'язують із козаками. І мова йде в першу чергу про казахів, чия самоназва здавна насправді є казаки. Тільки після запровадженого Кремлем у 1930-х роках Голодомору всіх казаків, які вижили у степах на схід від Волги, стали офіційно йменувати казахами. А Казахстан, або раніше Казацька Орда, був перейменований у 1936 році в Казахстан.
Назва казак, що перейшла в середньовіччя і до багатьох частин російського народу, належить киргиз-кайсацьким, казахським ордам з початку їхнього існування, і що вони дотепер інакше себе не називають як казаками. Під цим же ім'ям відомі вони персіянам, бухарцям, хівінцям та іншим народам Азії. Китайці, пом'якшуючи початкову літеру, називають їх хасаки. До XVIII століття і в Росії не знали киргиз-кайсаків, але називали їх казаками, казацькою ордою. Олексій Льовшин. Опис киргиз-казацьких або киргиз-кайсацьких орд і степів.
До лав козацьких народів відносять себе, крім українців, також узбеки, киргизи, ногайці, сучасні черкеси або адиги, звичайно, донські і терські козаки та деякі інші народи. Всіх їх, дуже різноманітних за своїм походженням, мовою та навіть звичаями, колись поєднала у єдину козацьку спільноту Золота Орда. Саме перебування у складі імперії монголів, точніше несення служби у її військових підрозділах, визначило те, що всі ці народи тоді сприйняли козацтво як відповідний образ буття та покозачилися. Періодом народження козацьких народів в цілому є 15-16 століття, час руйнації Золотої Орди. Розпад Великої імперії завжди супроводжується колосальними змінами у світосприйманні та самовизначенні тих народів, які входять до складу імперії. І це можна порівняти з тими процесами, які, наприклад, відбувалися під час руйнації СРСР та Російського царства. В ті ж далекі часи великі та маленькі місцеві князьки, уроджені чингізиди та просто відчайдухи, намагалися поділити між собою дуже строкату ковдру залишків Золотої Орди. Але влада монгольських каганів над ковдрою з різних народів трималася з самого початку виключно на шаблях козацьких орд.
Відмітимо саме ці слова, характерні майже всім степовим народам. Орда – це військо, а каган – володар. Козацька орда, за сучасною термінологією, це армія з особисто вільних найманих вершників, переважно із степняків. Авторитет лідера кагана з самого початку тримався в основному на постійних військових перемогах та справедливому розподілу набутих трофеїв як серед командувачів, так і серед простих воїнів, козаків. Як тільки закінчувався потік трофеїв та нагород, козаків до себе знову забирав Великий степ.
І козак нам піддався лише заради набігу. І 100 тисяч татар набігами живуть. Якби не набіги, то 100 тисяч татар разом із 80 тисячами козаків від нас порозбігалися би. Так, наприклад, описує союз татар та козаків під проводом Хмельницького на початку козацької війни 1648 року турецький літописець Шемданізаде Сулейман Ефенді.
Давайте розглянемо історію поширення слова «козак» і поступову зміну значення цього слова. Слово «козак» як визначення воїна, вільної людини, отримало своє вибухове поширення з часів становлення імперії монголів. Треба пояснити. Однією з причин перемог монголів, крім ефективних нововведень у тактиці бою та озброєнні, була стратегія обов'язкового залучення у свої війська воїнів підкорених країн. Врешті-решт, монголи складали меншість у величезному війську степових вершників, організованому згідно ясі Чингіз-хана. Зазначимо, що у степняків чоловіки практично не задіяні у веденні скотарського господарства внаслідок його специфіки, адже випасом худоби і ремеслами у скотарів займалася невелика кількість осіб, а домашні справи велися жінками. Чоловіча частина населення степів свій вільний час здебільшого присвячували полюванням і набігам. Внаслідок цього звичайними воїнами, козаками, у війнах та походах ставали практично всі дорослі чоловіки.
Мешкаємо у степах в землях царя Кримського, не орючи, не сіючи, єдино шаблею своєю хліба здобуваючи. Старший отаман війська Запорозького Прокіп Сарапович. В листі із Запоріжжя, 1600 рік.
На відміну від скотарських спільнот, в осілих державах майже все чоловіче населення було постійно задіяне у землеробстві і вирощуванні сільськогосподарських культур. Обробіток земель починався весною та закінчувався восени, вільний час залишався тільки взимку, але зимовий період зовсім не підходить до ведення війн чи набігів.
Відповідно до військових справ залучалися або професійні оплачувані найманці, або еліта, що володіла землею та селянами і якій не потрібно було особисто займатися землеробством. У Середній Азії та Східній Європі монголи підкорили тамтешні держави, господарство яких було значною мірою засноване саме на землеробстві. Згодом ці території стали підконтрольні Улусу, Джучі або Золотій Орді. Адміністратори Золотої Орди, переважно уйгури, розуміли, що у громадах землеробів неможливо забирати у військо більшість чоловіків, адже це призведе до занепаду сільського господарства, яке є основою економіки, наслідками чого буде голод та припинення сплати податків. Відмітимо, монголи у своїх війнах обов'язково використовували володарів тих держав, яких вони підкорили, і їх війська.
Самих руських князів Василько Романовича та Льва Даниловича Бурандай забрав з собою в похід на Польщу. Татарське військо з руськими князями пішли на Польщу, на Люблин, за вихвост під Сендомир взяли його й страшно знищили. Відти пішли на Лицець, Лису гору, на Краків і тудою вернулися. Михайло Грушевський, Історія України Русі, том 3.
Однак для нарощування свого військового потенціалу монголи пішли ще далі. Їхнім правилом стало обов'язкове залучення до військової служби всіх осіб, хто вів асоціальний образ життя. Просто кажучи, всіх розбишак та злочинців забирали у армію. Так, власне, і складалося військо Золотої Орди. Молоді, самотні чоловіки, зібрані з різних народів, воювали в найнебезпечніших місцях на полі бою. Їх бачимо у авангарді монгольських армій. Легка кіннота була набрана зі степняків, піхота – із землеробських громад. І всіх таких воїнів-відчайдухів тоді називали словом «козак».
Слова «козак» одним із перших використовує латинсько-половецько-яський словник, створений на початку XIV століття у місті Кафа у Криму, сучасна Феодосія. Цей словник зараз відомий під назвою «Кодекс Куманікус» і був складений монахами-італійцями для кращого розуміння із місцевими степняками, половцями та ясами. У ньому слово «козак» з половецької перекладається як «воїн-найманець». Там також міститься і вираз «хасал-козак», що у перекладі зазначено як «наймана варта», можливий переклад «козарські козаки».
З тих часів слово «козак» у значенні «стрімкий воїн-найманець» стає загальновизнаним на всій території Золотої Орди і за її кордонами. Однак в середовищі осілих землеробів саме тому з тих часів козак – це не тільки воїн, а часто і небезпечний волоцюга та грабіжник.
Серед перших письмових згадок про козаків є запис у Сугдейському Сінаксарі, релігійному часопису міста Сугдея, сучасного Судаку в Криму. У нотатках, що відносяться до 17 травня 1308 року, міститься таке свідчення. У той самий день помер раб Божий Амальчу, син Самака, як, на жаль, юнак, заколотий козаками.
Давайте подивимося, як далі змінюється значення слова «козак». Після епохи завоювань Золота Орда перейшла від політики нескінченних війн до відбудови економіки на основі збору податків та контролю торгівельних шляхів, що поєднували Європу з Китаєм та Індією. Це, у свою чергу, викликало супротив у середовищі військових командирів – ханів, емірів та отаманів, звичних до війни. Все частіше відбувалися повстання і заворушення. Отамани вимагали постійних походів, ставали більш самостійними і зазіхали на захоплення влади. Їх підтримували козаки, які не тяжіли до мирного життя і спокою. Це саме становище можемо спостерігати і через сотні років під час повстання Хмельницького. Занепад легітимності влади володарів – один з результатів таких процесів. Іншим, не менш важливим результатом стало те, що все більшу роль почали відігравати коші козаків, братерства воїнів, що самі обирали собі за отамана когось зі знаті або зі свого середовища. Ці різноетнічні кошові братерства повністю віддавалися козакуванню по-тюркськи казаклик, нескінченним набігам на сусідні народи за славою та багатством. Своїх же обраних отаманів вони часто реалізували у політичній площині, їх зводили володарями підкорених осілих народів. Саме так була народжена і імперія Тимура, і держава Великих Моголів, і Оттоманська імперія або Туреччина. Власне, це і відбулося з Богданом Хмельницьким, який за допомогою козаків оголосив себе князем Русі.
Тимур, Абулхаїр-хан, Джанибек-хан, Керей-хан, Мухаммад Шейбані-хан і Бабур – всі вони були дисидентами або лідерами династії Чингізидів і Тимуридів, котрі відкочували і які до заснування своїх держав вели козацький спосіб життя. Це дозволило їм зібрати загони вірних воїнів-козаків та отримати свою політичну та військову могутність. Джу Юп-Лі – політичні вигнанці степу та їхній вплив на сучасну Євразію.
Як ми бачимо, і після руйнації Золотої Орди воїни-козаки довго зберігали звичний їм образ життя.
Найбільш чітко цей історичний процес подальшого перетворення козацтва простежується у державах Середньої Азії, де культура й традиції зазнали достатньо незначного впливу з боку Москви. Бо московіти і не намагалися тоді пристібати до себе в віковічні слуги ті далекі народи релігією та наукою. Тому Середня Азія надовго зберегла зміст слова «козак» та козакування «казаклик». Козакування – це образ життя людини, що кочує та не прив'язана до якоїсь землі. Вона живе скотарством і військовою справою, війною, набігами на осілих землеробів. І козаком може бути як безхатько у останній сорочці, так і цар, який знову повернувся до кочового життя.
У січні 1594 року у Ісфахані, столиці Персії, московський посол був присутній на розмові перського шаха Аббаса I з хівинським ханом Азімом. Вони обговорювали напад Єрмака на хана Кучума та завоювання Сибіру. З цієї розмови посол занотував. А про Кучума царя сказав Азім цар, що Кучум втік та живе лише козацтвом. І шах Аббас цареві Азіму відповів: То я і сам знаю, що Кучум цар, від государевих людей бігаючи, зараз козакує. Пам'ятники дипломатичних та торгівельних відносин Московської Русі з Персією.
Саме зміст козацтва, характерна діяльність і пов'язаний з нею образ життя і стали спільним егрегором, ідеєю, тією ідеєю, що об'єднала у єдине ціле зовсім різні народи на уламках імперії монголів. Важко сказати, що було тоді основним мейнстрімом у формуванні сприйняття козацтва. Чи це була завзятість війною, жага до насильництва та грабіжництва? Чи першопочатковим була свобода та звільнення від податків, що надавалася з самого початку козакам адміністративною системою Золотої Орди? Але маємо відмітити, військово-грабіжницькі вправи і переважно кочовий образ життя з часом призвели до створення певної ментальності, в першу чергу уособлення себе як козаків. І це усвідомлення себе як вільних воїнів, готових зброєю відстоювати свою свободу. Де завгодно, навіть в Африці.
У Єгипті всередині XIV століття слово «козак» зазначено у мамлюксько-арабському словнику «Китаб і меджму терджуман тюркі ве еджемі ве моголі ве фарсі». Це так званий мамлюкський глосарій, у перекладі загальна збірка тлумачень тюркської, монгольської та перської мов. Він був створений допомогти місцевим арабам зрозуміти в тому разі і мову половців, які вже тоді утворили військову еліту у Єгипті. Слово «козак» перекладено там на арабський як «аль-мухаррат», що у перекладі дає значення «одинак, мандрівник, незалежна людина».
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Продовження промови «Козаки та козацтво. Походження та поширення» незабаром на нашому каналі Курайна. Для нас важливо пробудити вашу свідомість. Будемо вдячні, якщо поставите лайк, прокоментуєте та поширите цю промову.